Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! Завітаємо разом із королем декором до королівства декоративного мистецтва і відвідаємо театр. Спробуємо розгадати секрети творчості художників-декораторів. Вони створюють декорації, які допомагають зануритися у дійство вистави. Щоб глядачі відчули атмосферу спектаклю, художники зображають природу, тварин, будинки на декораціях не такими, якими вони є насправді, а декоративно. Декоративне зображення – спрощене, узагальнене прикрашення зображення. Розглянь декорації, що на них незвичайного у зображенні дерев та рослин. Яке з зображень лісу на картинах є декоративним? Розглянь, як українська народна художниця Марія Примаченко намалювала дерева. Поясни, чому їх зображення декоративне. Намалюй ліс для декорації до вистави «Лісова школа». Використай гуаш або акварель. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. Прояви свою творчість. До зустрічі, мої любі!